Тут допоможуть з вирішенням питань, що турбують найбільше тих людей, хто не за своєї волі був вимушений покинути власну домівку та отримав статус переселенця. У харківському просторі адаптації «Свій», що вже функціонує більше 2,5 місяців, щоденно багато відвідувачів і кожному особлива увага від кваліфікованих спеціалістів.
Ініціатива створення була Харківського міського голови. Реалізується проект Офісом реформ Харкова разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Право на захист». Щодо актуальності даного простору адаптації, ми бачимо, що він користується попитом. Вже понад 400 людей скористалися різноманітними послугами центру, починаючи від кеш-допомоги до юридичних, психологічних консультацій. Найпоширенішими є зараз серед внутрішньо переміщених осіб це юридичні консультації, тому що розуміємо, що багато документів було втрачено під час їх переміщення до Харкова. І зараз ми розуміємо, що буде тільки набирати обертів, тому що ми бачимо ситуацію на кордоні, ми бачимо, що велика кількість людей зараз мігрує до Харкова, і їм потрібно допомогти з адаптацією у Харкова. Саме це завдання є там завданням простору. Тобто, щоб люди, які приїжджають до Харкова, почували себе комфортно, щоб вони розуміли, що ми допоможемо їх з навігацією по місту і з різними послугами.
Як функціонує простір адаптації та чи задоволені люди його роботою, вирішив перевірити Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. У рамках свого візиту дипломат та міський голова Ігор Терехов обговорили надання подальшої допомоги Харкову. Мер подякував організації за вже надану підтримку у відновленні житла та його підготовці до зими.
Дуже вдячний вам, що в такі скрутні часи ви разом з Україною, разом з Харковом. Без перебільшення ви робите дуже значну справу для всіх українців, тому що від вас залежить настрій людей, сила духа людей. Бо коли люди відчувають, що за них турбуються, коли вимушені переселенці можуть прийти в такий центр, як в якому ми зараз перебуваємо, вони відчувають себе захищеними. І це робите ви. Тому щиро слова подяка вам за цю працю. Сьогодні, звісно, ми не поділяємо, що це харків'яни, а це вимушені переселенці. Для нас вони всі однакові, це наші люди. І вони сталися в скрутному становищі. І завдання і нас, як місцевої влади, і всіх гілок влади, і, звісно, вас Допомогти цим людям. І ваша команда, господин комісар, чудово це робить.
Really, thank you for what you're doing.
Ви знаєте, я дуже вдячний вам за те, що ви робите.
We are here to help you. You are the ones doing the work.
Так, ми тут для того, щоб допомагати, але основну роботу робите саме ви.
And although I came here not so long ago, I came here 6 months ago, I agreed with Carolina that given the situation you have had in the last 6 months, I would come back again.
І я був тут не так давно, я був 6 місяців тому. І також ми тоді договорились з Кароліною, що, дивлячись на цю ситуацію, я знову сюди повернусь.
Also, besides everything else, in solidarity with the Ukrainian and international solidarity, especially here in Kharkiv, because I know that you have been the city that has been really Now, I just want to assure you, as I told you before, UNHCR is here.
І авжеж після усіх сказаних речей, це перш за все солідарність з українським народом. І це саме міжнародна солідарність. Особливо це важливо тут, для вас у Харкові, бо ви саме те місто на лінії фронту. І я хочу вас запевнити, пане мер, що ООН тут, воно з вами.
We need to be here.
У нас є певні розуміння щодо ресурсів, і ми будемо продовжувати нашу роботу.
We are fairly strong. We also get some resources, so we can continue to help you.
Також під час візиту Верховний комісар ООН та міський голова побували на місці одного з прильотів у Основ'янському районі. Мер повідомив, що постраждалий житловий будинок, поряд з яким майже місяць тому вибухнув КАБ, активно відновлюють.
Ми змінюємо весь дах. Зараз буде експертиза, вставимо всі вікна.
Yeah. For this part, yeah.
Дуже хочу, щоб ми зробили термомодернізацію. Тому працюємо, вже ж зараз працюємо.
You don't need to pull down the
Не надо зносити.
Ні, ні, ні,
because there's enough left.
No, we will, we can stop.
ні, ні. Це, на щастя, не треба.
Yes, thanks God, yeah, we can.
Тут ми замонолітимо.
Yeah. My organization announced that we have $100 million already available.
Управління Верховного комісара ООН у справах біженців виділило Україні пакет підтримки в розмірі 100 мільйонів доларів США.
I discussed it with President Zelensky yesterday and also here with the governor and the mayor.
У пріоритеті надання українцям грошової допомоги на підготовку до зими.
So we will use it mostly to give cash to people in need.
Ми не можемо проводити велику перебудову, реконструкцію, але ми можемо надати кошти для швидкого ремонту.
We cannot do big reconstruction, but we can help with this repair after damage. Also, the mayor asked us whether we can give some small prefabricated houses.
Також ми готові допомогти з забезпеченням модульними будинками харків'ян, які цього потребують.
We will do that for people in need.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.